Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами повторимо казки. Ми в гостях у тітоньки сови. В неї книг їх так багато, що вже не сил їх рахувати, а в книгах тих казки живуть, у них пригоди завжди ждуть. Але коли їх не читають, казки всі потрохи зникають. Нам потрібно повернути їх та героїв не забути. Ми сторінки казок гортаємо, що втрачено, скоріш пригадаємо. Серед лісу тут хатинка, біля неї мала дівчинка. За голкою вона прийшла, але нікого не знайшла. Кого вона чекає? Ану, скоріш пригадаєм. Ой, щось гуде, гримить, баба Яга у ступі мчить. Вона і зла, і трохи бридка, але на неї казка чека. Ось колобок рум'яний бік утік, а це робити не слід. Тут зайчик, і ведмідь, і вовк, а колобок чомусь враз змовк. Кому він ще не заспівав? Може, уже хтось пригадав? Так, лисичці. Лисичка його з'їла та закінчить казку зуміла. У зайчика була хатинка, до неї вела вузька стежинка. Злодюга в нього хатку вкрала, і зайчика вона прогнала, але йому рак допоміг, лиш він здолать злодюгу зміг. А хто вона, лісу гроза? Ну, звичайно, це коза. Тут поросятка жили, поживали, будиночки собі будували. Хто їх хотів зруйнувати і поросят усіх з'їд... поїдати? Так, це був вовк, сірий і злий, він у лісі самий лихий. Котик і півник, вони разом жили, друзями вони були, та півника якось не стало. Хто знає, хто його украла? Так, лисичка там бувала, вона півника украла. Червона шапочка по лісу гуляла, до бабусі вона поспішала, але в хатинці не бабусю застала, а того, кого зовсім не чекала, та вона його не злякалась, і лісоруби з ним поквитались. Уже усі здогадались, це вовк лихий. Ну що ж ти, вовче лютий такий?
А тут півник-трудівник працювати зранку звик. Ну а друзям лиш би грати, вони не хочуть працювати. Хто згадав? Як їх звати, тих маленьких мишенят? Так, Круть і Верть. В книзі сторінки скінчились, героїв не лишилось, всі свої казки знайшли, хоч де б вони не були. Всіх героїв відшукали, всіх пригадали, і злих, лихих, сердитих, лютих, але і без них казкам не бути. Ось, дітки, ми з вами і пригадали казки всі. Якщо ви якусь казочку забули, то попросіть дорослих вам її знову прочитати. А я бажаю вам усім добра. Бувайте здоровенькі!